Всіх вітаю на моєму, всіх вітаю на моєму каналі. У сьогоднішньому відео я розповім вам про такий мультфільм, як «Атлантида. Загублений світ». Даний мультфільм від Діснея вийшов ще в далекому для багатьох глядачів дві тисячі першому році. Можливо, деякі глядачі мого каналу тільки народилися в тому році. І фільм вийшов в нуль. В ті года Дісней дуже сильно піджимала компанія DreamWorks із їхнім інноваційним мультфільмом «Шрек», який дійсно бив світові всі, який дійсно бив усі світові рекорди по переглядах даного мультфільму як в кінотеатрах, так і в так і він дуже добре продавався на касетах та ді ві ді-дисках. Зараз це звучить дуже дивно, але в ті далекі дві тисячі перші роки не було стрімінгових сервісів, де можна легко було подивитися любий мультфільм, який вже перестав виходити в кінотеатрах. Раніше людям доводилося йти в магазин і купляти касету, відеокасету, що можливо, що можливо хтось пам'ятає ці часи, коли були, були прості відеокасети. Ну а більш молодіше покоління пам'ятає вже ді ві ді-диски, але доводилось купувати твердий носій і на ньому вже дивитись улюблений мультфільм. Або декілька мультфільмів, якщо це був диск із збільшеним об'ємом пам'яті. І на той час, що Шрек дуже добре продавався як і на твердих носіях, так само і, на, і він дуже добре стартував в кінотеатрах і зібрав досить непогану касу. Від DreamWorks в тому ж році дві тисячі першому вийшов Шрек, який коштував набагато дешевше, ніж мультфільм «Атлантида», а точніше «Атлантида» на його виробництво і маркетинг Дісней витратив дев'яносто мільйонів доларів. Мультфільм зібрав у світовому прокаті сто вісімдесят мільйонів доларів. Шрек же ж коштував для DreamWorks шістдесят мільйонів доларів, і мультфільм зібрав у світовому прокаті практично півмільярда доларів. Не забуваємо ще продажі на твердих носіях, як я вже казав, то до цих півмільярда можна ще додати, я думаю, мільйонів двісті, триста, а то й всі чотириста мільйонів доларів. А скоріше за все, це практично такі ж самі гроші у Шрека були, як і на як і в кінотеатрах, то як і в його кінотеатрові, як і в його кінотеатровому релізі, то я думаю, що на відеокасетах Шрек зібрав не меншу касу, ніж триста мільйонів доларів, а може і всі чотириста. Адже, хоч точної інформації в інтернеті знайти дуже важко, стільки компанія DreamWorks заробила від, на продажах Шрека на твердих носіях, як відеокасети і ді ві ді-диски, але приблизна сума наголошується від трьохсот до чотирьохсот мільйонів доларів, коли як Атлантида Загублене королівство всього-навсього стартувала від е, в кінотеатрах, її театральний реліз становив касу сто вісімдесят мільйонів доларів, точніше компанія вийшла буквально в нуль з даним мультфільмом. Але я думаю, в касу принесли саме продажі на твердих носіях. Тому це десь ще приблизно, напевно, сто вісімдесят, а то й двісті, а може і ті самі триста мільйонів доларів, тому що на домашньому ринку переглядів мультфільм «Атлантида. Загублене королівство, королівство» був значно краще оцінений, ніж при його релізі в кінотеатрах. Тому я думаю, що даний мультфільм більш-менш окупився, і творці, і боси студії Disney вирішили випустити і другу частину. Але ми зараз поговоримо про першу частину Атлантиди, яка конкурувала із першим. І, а зараз ми поговоримо про першу частину мультфільму, точніше про оригінальний мультфільм, а не його сіквел, як Атлантида. Загублене королівство. Я пройдуся трохи по сценарію, розповім своє в... Я тут пройдуся зараз трохи по сценарію, розповім своє враження від мультфільму і настільки він мені сподобався, і що мені в ньому не сподобалося. Це буде не так сильно критичний огляд, а як просто мої враження від перегляду, а не, не стільки критичний огляд, а як просто огляд, а як більше огляд на мультфільм «Атлантида. Загублене королівство».
І зараз я розповім трохи про сам мультфільм. А саме головне, зараз буде величезний спойлер до сюжету Атлантиди. А потім вже в кінці відео я розповім, чому цей мультфільм провалився в прокаті і що стало його, чому глядачі його так сильно недооцінили. І тільки зараз люди зрозуміли, настільки тоді мультфільм від студії Disney був, настільки тоді мультфільм Атлантида був непоганий. І мультфільм стартує із того, що відбувається якийсь неймовірний вибух, і за чувачками, які летять на чудернацьких літаючих е- статуях різноманітних риб, скорпіонів і різних, е- і різноманітних повзучих та плавучих істот. І ці чувачки тікають від... І ці чувачки тікають на своїх летючих статуях від гігантської хвилі, яка на них насувається. Вони залітають до міста, і це місто називається Атлантида. Далі, далі, далі біжить король, і далі намагається, всі намагаються врятуватись, тікаючи до сховища. Мається на увазі до центра міста. І тут раптом загоряється червоне світло в головному якомусь там кристалі даного міста. Воно починає горіти, навколо все сяє, горить. Люди в паніки тікають, і тут раптом королеву засасує в кристал. На королеві зупиняється світло і її засасує в кристал. А місто починає за... А центральну частину міста починає захищати магічний бар'єр.
Ось такі справи. Невелика вставка з мультфільму, як королеву засосало, а місто захищає бар'єром, і Атлантида тоне в... І Атлантида уходить під землю. Кінець вставки з мультфільму. Що тут можна сказати? Атлантида була супер розвинутим е, давнім королівством. І все, і весь її розвиток пішов. Е, і потім, напевно, вони настільки винайшли круту зброю. Скоріше за все, якісь, е, якусь термоядерну, напевно, вибухівку або якусь термоядерну боєголовку. І ця термоядерна боєголовка знищила, е, вони десь з кимось чи воювали, чи що, щось підірвали, вона визвала гігантську, гігантську хвилю цунамі і накрило місто нею. А якого хріна, напевно, це була якась гігантська битва, або, або якийсь ідіот впустив дану боєголовку у воду коло міста, що усе місто накрило гігантською хвилею. Я тільки так бачу цю сцену. Але не будемо... І так Атлантида затонула через тупість їхнього, через тупість їхніх людей, які невміло використовували власні технології і зброю, яка була в їхніх руках. А вони були такими, а вони такі супер розвинуті через їхній магічний кристал, який охороняє дане місто. Ну і по типу даний кристал є ще частково живим, який у випадку е, небезпеки міста вибирає для себе аватара-охоронця. Він поглинає одну людину із королівської сім'ї. Е, і чомусь саме більше поглинає не короля, а його дружину. Я так розумію, воно поглинає жінок королівської сім'ї. І коли потрібно захистити місто, напевно, ці люди вказують, напевно, ці поглинуті люди вказують кристалу, що потрібно робити, щоб захистити місто. І якось так. І зараз, і потім нас переносять в... І потім нас, і потім на цьому заканчується сцена. І це була така вступна сцена до мультфільму «Атлантида».
Що сталося з містом? Короткий у в, короткий, як кажуть, коротко нас ввели в всю, коротко глядача ввели всю суть історії, і тепер нас різко переносять до часів. І тепер нас різко переносять до часів Першої світової війни, а точніше тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік у Вашингтон. Там працює один чувачок на ім'я Майло в університеті.